Ми зустрілися з вами на початку 2025 року, тож треба підвести кліматичні підсумки 2024 року за даними спостережень агрометеорологічної станції МИРОНІВКА. Січень минулого року видався близьким до норми, без аномалій. Абсолютний мінімум температури за рік 17 градусів морозу зафіксовано саме 9 січня. Вже 24 січня в результаті різкого підвищення температури закінчилась кліматична зима, що на місяць раніше звичайного. Лютий видався дуже теплий, в цілому на 6 градусів вищим за норму, та посів друге місце як найтепліший лютий за всю історію спостережень. Було зафіксовано 17 температурних рекордів. Березень та квітень також характеризувалися теплою погодою на 2 та 3 градуса вищими за норми та надмірно дощовою погодою удвічі вище норми. Було зафіксовано 18 температурних рекордів. Травень видався контрастним та сухим. 18 травня закінчилась кліматична весна, яка тривала рекордних 115 днів. Жодного температурного рекорду у травні не фіксувалося. Літо 2024 року, це період з червня по вересень, видалось дуже спекотним. Червень на 2 градуси вище норми, липень на 3, серпень на 2 градуса, вересень на 5 градусів вище за норми. З нерівномірним випадінням опадів. У червні вони були надмірними, решту часу їх було недостатньо або зовсім не було. Максимальна температура повітря за рік зафіксована 15 липня і склала 36 градусів тепла. За описаний період зафіксовано 31 температурний рекорд. Осінь 2024 року розпочалася 7 жовтня, на місяць пізніше звичайного. Закінчилась 23 листопада на тиждень раніше звичайного. Видалась короткотривалою, тривала лише 48 днів при звичайних 80. Була контрастною та з нерівномірним випадінням опадів. В цілому за період середня температура повітря склала близько 7 градусів тепла, що на 1,5 градуса вище за норму. Випало 138 мм опадів, у 2,5 рази більше від норми. Максимальна температура повітря восени піднімалася до 22 градусів тепла 11 жовтня. Мінімальна температура повітря знижувалась до 3 градусів морозу 22 листопада. Добовий максимум опадів за осінь зафіксовано в перший день, коли випало 58 мм, дощу, що склало 145% від всієї жовтневої місячної норми. Восени температурних рекордів не зафіксовано. Грудень 2024 року також виявився теплим та достатньо вологим. Максимальна температура повітря зафіксована 17 грудня 8 градусів тепла, мінімальна знизилась до 11 градусів морозу 14 грудня. Опадів випало 1,5 норми. Ну і загалом. Середня річна температура повітря у 2024 році склала 11,4 градуси тепла. Це найвища за весь період спостережень річна температура. Опадів за рік випало 593 мм, що майже відповідає кліматичній нормі, яка складає 582 мм. Протягом року зафіксовано 67 температурних рекордів. Ще хочу сказати, що кожен місяць 2024 року середньомісячна температура повітря виявлялась вищою за норму. Оптимальні строки сівби, визначені погодними умовами восени 2024 року, завдяки дуже теплій та переважно сухій погоді, припали на жовтень місяць. Масово сіяли озиму пшеницю на початку жовтня, зерно заробляли в прогрітий та майже сухий ґрунт. Запаси продуктивної вологи в орному шарі ґрунту на кінець вересня налічували лише 3 мм при нормі 33 мм. У першій декаді жовтня випали довгоочікувані істотні опади, які значно зволожили ґрунт. Завдяки погодним умовам, що складались, і проростання зерна, і сходи озимої пшениці були вчасними. З початку листопада встановився нестійкий температурний режим без істотних опадів. Вже 11 листопада озима пшениця припинила вегетацію, що на декаду пізніше звичайного. В результаті обстеження посівів озимої пшениці в Миронівському районі вона завершила вегетацію переважно у фазі третій листок та у задовільному стані. Як вже зазначалося вище, у грудні переважав підвищений температурний режим. Мінімальна температура ґрунту на глибині залягання вузла кущіння озимої пшениці нижче 1 градусу морозу не знижувалась і була значно вищою за критичну температуру вимерзання. У грудні озима пшениця знаходилась у стані зимового спокою. Поля двічі припорошувала незначним шаром снігу. В періоди найбільших знижень температури фіксувалось промерзання ґрунту максимально до глибини 10 см. Агрометеорологічні умови перезимівлі у січні залишаються задовільними. Озима пшениця знаходиться у стані неглибокого зимового спокою. Більше інформації про стан озимини можна буде дізнатися після 25 січня, коли будуть відібрані зразки рослин для визначення їх життєздатності.
Та на сьогодні найголовніше – хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки кому ми прокидаємося вранці, ми живемо, ми працюємо і однозначно кожен з нас може змінити щось і сам змінитися на краще. Низький вам уклін, нехай ангели-охоронці завжди будуть поруч з вами. Ми продовжуємо працювати і по можливості наближати нашу спільну мету. Тільки разом до перемоги.